Порівняння акумуляторів на лазерних рівнях від ProCraft та Lubiao. ProCraft 4D рівень LE4GL, Lubiao. І також Lubiao, той що новинка, приїхав з індикацією та поворотною платформою. В перших двох варіантів акумулятори мають одинакову форму. На синьому указано 2004 мА. Акумулятор в розібраному стані ось 1200, тобто два елемента 18650, якраз 2400 мА і буде. ProCraft розібрали. Заявлено 4000 мА. Всередині стоять два акумулятори 800-650 без ніяких обозначень. Невідомо насправді, скільки в цьому акумуляторі міліампер. І останній лазерний рівень, в якого є відмінність від цих двох лазерних уровнів, те, що акумулятор у нас має більший розмір, він в більш прочнішому корпусі. Розбити, зламати його буде важкіше, та він має більшу ємність. Указано 3600 мА. Розібрали і побачили, що три елементи по 1200 мА, разом 3600. Акумулятори стоять такого ж самого виробника, як і на синьому лазерному рівні. Тобто найкращий акумулятор з самою більшою ємністю, з більш прочнішим корпусом та правдивими даними це синій Lubiao та найкращий акумулятор у жовтого. Ось. Разом їх три положимо. Мають отакий ось вигляд. ProCraft, синій і жовтий.